Незаконності ухвалення закону, мовного закону, так званого Ківалова-Колісниченка. Серед 57 народних депутатів України, які зробили подання, 37 народних депутатів свободівців. Згідно українського законодавства, подання до Конституційного суду можуть зробити не менше як 50 депутатів. Свободи тоді було 37 депутатів, ми мусили шукати з інших фракцій і добрали ще до 57. Подання наше було ще 10 липня 2014 року. Ще 10 липня, 2,5 роки тому назад. 2,5 роки, очевидно, була політична вказівка влади, бо всіми правдами і неправдами Конституційний суд відтягував розгляд цього важливого подання. Врешті-решт, суд почав знаходити якісь причини, щоб не розглядати. Турчинов, як тоді голова Верховної Ради, не підписав закон Ківалова-Колісниченка. Потім Гройсман, знов голова Верховної Ради, не підписує цей закон. Теперішній голова Верховної Ради Парубій також цей закон не підписує. Врешті-решт, Свобода пішла на безпрецедентний крок. Ми подаємо до суду, на Конституційний суд за його бездіяльність, за те, що цей суд не розглядає, згідно Конституції і законів України, подання 57 народних депутатів. Врешті-решт, 3 тижні тому назад відбулося перше судове засідання Конституційного суду і визначений суддя-доповідач Ігор Сліденко. Сьогодні друге засідання, і на сьогоднішньому засіданні справа розглядається по суті. На першому засіданні представник позивача, тобто від нас представник Олег Бондарчук, колись народний депутат України, сьогодні голова юридичної служби «Свободи», робить запит на відкликання 5 депутатів суддів Конституційного суду, які були суддями в часи режиму Януковича і не просто були суддями в той час, а ухвалювали незаконні рішення, в тому числі рішення, які стосувалися відміни Конституції України. Ми вважали, що такі судді не можуть судити не тільки по тій справі, а й взагалі. Але судді Конституційного суду, як то кажуть, певно скористалися формулою «ворон ворону ока не виклює» і своїх не здали. Відповідно, сьогодні справа по суті слухається за участю цих горе суддів Конституційного суду.
Слухаючи справу по суті, що хочу відзначити. Суддя-доповідач Ігор Сліденко сказав декілька дуже важливих речей. Перше. Усі фахівці, професура, спеціалісти, усі науково-дослідні і навчальні заклади по Україні, яким дали на експертизу закон Ківалова-Колісниченка і процедуру його ухвалення, дійшли до висновку, що все зроблено незаконно. Навіть офіційно суддя Сліденко заявив про те, що це офіційно прозвучало, що закон в парламенті ухвалювався 2 хвилини. 2 хвилини треба було законодавцям, щоб ухвалити цей закон. Це безпрецедентний випадок. Ніякого обговорення, ніяких правок, нічого. І ще одна заява, яка була офіційно зроблена суддею-доповідачем. Виходячи з аналізу списків депутатів, які проголосували за ухвалення закону Ківалова-Колісниченка, троє з них в цей день були на лікарняному. Ну, але можна припустити, бо були вже такі прецеденти у нас в Україні, коли навіть на ношах хворих депутатів приносили в залу і вони голосували. Припускаємо, що ці троє були доставлені до залу парламенту. Але офіційно, за даними Держприкордонслужби, 17 народних депутатів, які проголосували, були за кордоном. Якщо тих на милицях можна було притарабанити, то як вони могли 17 осіб, які були за кордоном, привезти у Верховну Раду, бо офіційно числиться, що ті люди проголосували за цей закон. І цього вже є достатньо для того, щоб визнати процедуру ухвалення закону Ківалова-Колісниченка неконституційною. Тепер справа за судом. І виходячи з рішення суду, ми будемо для себе розуміти, чи це дійсно судді чесні, справедливі, чи це судді, які керуються в своїх рішеннях і діях виключно українським законодавством, Конституцією. Чи це політично заангажовані судді і, відповідно, мають певні вказівки, як і це було раніше з адміністрації президента. Я хочу вам подякувати за сьогоднішній пікет. Незважаючи на погоду, все-таки такі акції тиску вулиці, вони мають свій вплив, бо і судді люди, вони прекрасно розуміють, що суспільство не збирається спокійно за тим спостерігати. Не виключено, що завтра буде продовження судового засідання, на яке мають запрошувати свідків, в тому числі і Турчинова того самого, Яценюка і інших.
Тому ми вас ще попередньо повідомимо. Можливо, завтра так само прийдемо сюди на суд. Це вже будуть вони вирішувати після завершення суду. Зараз після перерви будуть доповідати представники позивача. Ну і буде оголошена перерва, не виключено до завтра. Наразі сьогоднішній наш пікет завершено. Слава Україні!
Парубія, щоб підписував! Він же ж...
Парубія теж запросили завтра як свідка.
Він мав підписати, але він не підписав.